Вітаємо наших глядачів в ефірі. Програма «Щаслива територія дитинства». Знаєте, сьогодні такий цікавий день, і погода така, і сонячна, і десь так пасмурно, треба дивитися на настрої природи, на настрої погоди, на власні настрої. У нас незабаром в неділю, буквально через день, в Україні відзначається День медиків, отож ми хочемо привітати медиків. Чесно сказати, от гарних медиків хочеться привітати. Я не буду говорити якісь прізвища, імен, тому що люди нас подивляться і зрозуміють, що це ми до них говоримо, і це ми якби до них, про них. От, знаєте, от хочеться привітати всіх, але в першу чергу тих, хто вмотивований створювати гарний настрій для пацієнтів, це дуже важливо. І ми теж спробуємо, і завжди це робимо, створювати гарний настрій для наших учасників ефірів. І нам цьому допомагає наш маленький Семенчик, наш журнал «Джміль» також там, як мовчазні читачі, вони там теж спостерігають. А ще у нас ми послухаємо «Браво Сакс», це саксофони, київський квартет саксофоністів. І ми слухаємо саме джазову музику, тому що джазова музика, вона не тільки для дорослих, вона також цікава для дітей. Я відкрию маленький секрет. У нас всі учасники ефіру, хто от зараз присутній тут, всі вони займаються музикою і іншими видами художньої творчості. А музика – це настрій душі. І ще ми будемо читати цікаві сюжети. Вони такі короткі. У нас будуть коротенькі зупиночки нашої мандрівки. Сюжети короткі, але історії повчальні, вони не лише дитячі, вони з таким, знаєте, дорослим присмаком і змістом. І перший сюжет має назву «Мишасько мрійник». Це автор В'ячеслав Купрієнко, «Мишасько і розгардіяш». Всі ми любимо мріяти. Зараз ми дізнаємося, про що мріють наші найменші друзі. Оцей Мишасько, про що саме він мріє. Мишасько мрійник. Було собі мишеня, звали його Мишаськом. Жилося Мишаськові нівроку, як і багатьом. Нишпорив тихесенько горищами, льохами, нашукував, щоб на зубок покласти. Перегризе якийсь дротик і щасливий. Прокусить дірочку в мішечку з борошном і задоволений.
Устромить писочок до борошенця, натріскається досхочу, ляже на спинку, хвостик бубликом скрутить, ніжку за ніжку закине і мріє. Спасу нема, як полюбляє мріяти. Візьме свою найулюбленішу мрію, покладе її обережненько, розповиє, мов дитинку, і мріє. До того вже захопливо це робить, хоч не хоч, а замилуєшся. Дворовим мишенятам весь час кортіло вициганити в Мишаськову улюбленицю. Однак Мишасько нікому її не давав. Ні, він не жадібний, просто як мрію віддаси. От борошно, будь ласочка, хоч усе забирайте, не шкода, ще роздобуде. Але ж мрію, зважте самі. Це ж він її намріяв, він. От і викохує самотужки, ви, скажімо, віддали б комусь мрію. Отож бо, віддаси мрію і не згледишся, як за мрію цю дрантя та рознесуть подвір'ям. Лови потім клаптики. Дзузьки, мрія має бути своя, власна. Міркував собі Мишасько, ріднесенька, солодесенька, найпотаємніша, найулюбленіша. І так добре вмощувалася ота щасливиця у мріялці мишеняти, що просто краса. Лежить собі поміж вушками і не тисне, і не заважає нітрохи. Та й самій мрії припало до душі життя у цій славній голівці. А як набридне мишеняті лежати, мріянку свою мріяти, то воно і не журиться. Перекинеться на черевце, ліктиками об землю обіпреться, на долоньки мордочку покладе, аж очеренятка заплющуються з насолоди. Носик задере, дупенятко випсе, у спинці прогнеться і знову мріє. Мріє, аж яскриться усе. Якось пролітала повз муха набридуха.
Зараз ми трошечки змінимо звук. Якось пролітала повз муха набридуха, побачила, що Мишасько замружився, і сіло йому на спинку. І сіла йому на спинку посидіти, помріяти свою мушачу мрію. Та де там? Не всім відомо. Коли мишеня мріє, чіпати його зась. Бо воно від мрії електризується. Що довше мріє, то більше у шубці електрики накопичується, а мусі де про те знати. У неї бідолашної ваги катма, а мізків і зовсім не передбачено. Тож всілася, не спитавши, ота настирлива глупота з крильцями на мишачу спинку. І так її струмом дзигнуло, що відскочила вона від мишаська, як обпечена. Подих перейняло, очі перекосило і мрію її мушачу геть чисто вибило. Літає тепер муха без мріюха, протяги наздоганяє. А мишеняткові хоч би що. Лежить собі, далі мріє, електризується. Ось така у нас цікава казочка, має назву «Мишасько мрійник». І тепер ми трошечки поділимося враженнями, що вам сподобалося в цьому сюжеті. Так, я бачу, там Іра першою руку піднімала чи поворухнула, можливо, якраз є бажання прокоментувати. Будь ласка. Так, звук у нас працює, все гаразд. Так, звук включений, так. Це така дитяча історія, але вона з таким дорослим змістом.
Сподобалось, дуже гарно розкриті образи, дуже сподобалось по книжці, понравилось.
А що саме сподобалося от Мишасько, який він герой, який в нього характер, який в нього настрій?
Мрії, мрії, мрії і надії.
Тут головна думка про те, як мріяти. Дякую. А, Яніна, чи чути, чи є звук, доноситься звук туди? Скажи, Яніна, які твої враження від нашого головного герою? Зараз Яніна. Так, у Яніни трошечки звук. Звук, включаємо.
Дуже такі інтересні.
Так. А от чому наш Мишасько названий мрійником? Який в нього головний настрій весь час ми спостерігаємо? Він то лежить, то сидить, то пози міняє, і при цьому весь час що він робить? От, навіть на ілюстрації показано, як він дуже креативно мріє, так? От він полюбляє мріяти. От давайте зараз кожен скаже, от чи подобається вам мріяти? От насправді це така риса і для дітей, і для дорослих вона важлива, бо ми маємо вчитися відволікатися від буденних проблем. От наш Семенчик теж вміє мріяти, він не завжди про це говорить, це він так по секрету в собі тримає. Але він також мріє, я знаю, про що він зараз мріє, щоб сісти отам от, якби облокотитися отак, як в кріслі. От він мріє там зручно посидіти. Я його посадив, щоб йому зручно було. От чи подобається вам мріяти? От таке запитання. Так, звук, Іра, що зараз, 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 трошки звук. Звук, так.
Я мрію, що для мене може важливим і що я хочу, що мені важно, що мені важливо.
Угу. Чудово.
То Ірина має на увазі, що вона мріє про те, що може втілюватись в життя, не про щось таке далеке і те, що не може бути реалізованим, а про те, що може бути в житті присутнім.
Угу. Угу, чудово. От знаєте, що мені в цьому сюжеті сподобалося? Така доросла риса цього дитячого сюжету. Те, що Мишасько мрійник, от він тут показаний такий персонаж, який завжди мріє. От він в такій позі перебуває. Він такий, якби безтурботливо мріє. Але це тільки так здається на перший погляд. Бо якщо уважно ми читали, слухали сюжет, То коли хтось каже йому, от ми сьогодні з молодшою, до речі, гуляли на дитячому майданчику, ну так можна назвати. От взяла там вона напій собі, ну, звичайний там отой кола називається з іншою назвою, ну це кольоровий напій, там невеличку пляшечку. От дітки граються і от дай мені, ну в кожної дитинки є своя мрія, так? От, ну, є предмети гігієни, особиста гігієна, так? Ну, не можна ж попросити там, вибачте, дайте мені майку чи труси, там поділися зі мною, чи там щось, ну це у кожного є щось особисте, от. От, ну, вона адекватно, культурна, якби то, ну, не повелася на це, тому що, ну, в кожного, ну, не можна однією пляшкою взяти отак і кожному отак, ну ні, ну це ж гігієна. От. І от Мишасько, це я чому згадав, тому що до Мишаська так само інші, якби, пропонували, поділися своєю мрією. І він відповідає, от там борошно, там те, що я їм, будь ласка, я з вами поділюся, але моя мрія то зузьки, то моє особисте. От що дуже такі дорослі думки, дуже цікаві. От як ви гадаєте, чи варто ділитися своїми мріями, чи наші мрії, вони мають бути, жити в нас аж доти, доки вони не втілються у життя? От до того моменту вони мають бути приховані від інших. От Мишасько, він не захотів всім показувати свої мрії. Він вважає, що це його особисте. І на цьому крапка. Він такої твердої позиції дотримується. От як ви гадаєте, як тут варто поводитися в соціумі? Це стосується не лише нашого казкового героя, а це також для дітей дорослих така цікава думка в сюжеті. Мрія має бути своя, власна, міркував собі Мишасько, ріднесенька, солодесенька, найпотаємніша, найулюбленіша. От так він дуже захищає свою мрію. От як ви гадаєте, як варто свою мрію захищати? От це, як це робить герой сюжету, і як це можуть діти й дорослі в такому реальному житті робити?
Можна ділитися в мрії, хто може допомогти в мрії, допомогти в мрії, допомогти собі в мрії.
Тобто ділитися з тими, хто може взяти участь, допомогти в реалізації цієї мрії, або з тими, з ким можна розділити саме результат цієї мрії, а просто розповідати. Це, нам здається, повинна бути таємниця.
Угу. Чудово, дякую. Тобто наші мрії, вони мають бути такими, якби, ну, я зрозумів так, по-перше, такими реалістичними, не про щось там, от мріяти, от зараз я хочу полетіти на Марс. Ну, це так абстрактно, це таке буде якби нереалістичне. А от мріяти про щось таке більш досяжне, це зовсім інша справа. І другий момент, що якщо ми це Якщо є люди, які дійсно, ну якби наші друзі-однодумці, які нас розуміють, які можуть в чомусь нас підтримати, щось підказати, якусь там ідею і все таке інше, то з ними можна поділитися, поспілкуватись, там, обговорити. А якщо це люди, які от просто, як Мишасько та його герої сюжету, от просто дай мені, бо мені скучно, от дай мені, то він каже, будь ласка, я тобі борошно дам, там якийсь споживно щось, я поділюся, то будь ласка, то на, а от мрія, то ні, то ріднесеньке все, на тому крапка. От це дуже важливий такий момент, що кожна людина має чітко для себе розуміти, от де наша територія дитинства, це і в дорослих, і в дітей є така територія дитинства, а де можна там на широкий загал все розповідати, показувати, ділитися, але є такі моменти, де ми цього не будемо робити. От це дуже важливо, і ми хочемо побажати нашим глядачам, щоб наші мрії були, ну, такими реалістичними, позитивними, адекватними, і щоб ми завжди не забували от таку, де знаходиться от та межа, от де таке загальне для всіх можна поділитися, розповідати і все таке робити. А де є таке наше особисте приватне, як в цього Мишаська є мрія, і де треба цю мрію захищати, закривати від сторонніх, доки не настане той момент, коли вже факт якби відбувся, от тоді ми можемо вже розповісти, а допоки ще воно там десь зріє, формується, то не заважайте йому зростати оцій мрії на приватній території нашого щасливого дитинства. От на цьому ми дякуємо за увагу в цьому сюжеті.